Лапчук Софія, учениця п'ятого класу Івачківської гімназії Стовбицької сільської ради. Степан Васильченко. Уривок із повісті «У бур'янах». Минає рік, і два, і п'ять років. Росте Тарас Шевченко. Тільки зіп'явся на ноги, почалося те дитяче бурлакування. Батьки на панщині, брат десь пастушить, сестра на городі. А ти, Тарасе, куди хочеш? Скрізь тобі шляхи откриті. На леваду, до ставу, за село до млина, у той сад густий та темний, за сад на могилу. А бур'яни несходимі, як залізе, до вечора не вибереться. І мандрує мала людина по світу зранку до вечора. Дива всякі на ньому спостерігає, розуму набирається. Вийде із бур'янів на поле, як кармелюк із лісу. Дивиться, як сонце заходить, як легенька хмарка з золотими крайками закриває його своїми червоними полами. І здається малому, що там край світу, там сонце спати лягає, як мати вечорами у свято скидає з шиї дороге намисто, у скриньку ховає червону хустку, плахту, а на дворі й темніє. Світ не родив такого волоцюги, скаржиться мати, ото небо йому, як рідна хата, а сонце, як мати, якби не їсти, то до хати і не заглянув би цілий день. А вскочить у хату за кусок хліба та й знову на двір. Вхопиш за плечі, щоб придержати, та де там, випросне з рук, та на сонце, як линок у воду.